Володимир Денисенко може зліпити п'ятдесят-сімдесят горшків у день. Живе в Олешні на Ріпкинщині. Крім горщиків, робить миски, вазочки, гладишки, глечики, макітри, чашки. Гончарує двадцять п'ять років. Був приватним підприємцем. Нині водій. Ліпить у вільний час. Каже, що поки не відчуєш глину, не працюватимеш.
Так можно кверху ее подтягивать.
Освоїти гончарний круг – це далеко не все.
Ладошки сжимаем вот этими.
Ага. Вот, вот этими, да?
Вот эту часть.
Ага, ясно. Вот так вот, правильно?
Да. А теперь по новой оттуда выдавливаем трошки, немного.
Потрібно добути глину, покласти в погріб для дозрівання, зуміти поєднати сорти.
Вместе белые, серые. Ну, то же самое, что пальцами, то и этим надо делать.
Да, так це вже я все зробила.
Ну, <laughs> можно сказать, да.
Розкачати та розім'яти, підсохлий виріб притерти, добре досушити,
Обычно два-три дня, да.
обпалити в горні. вісімсот тисяч градусів температура.
Да.
І зрештою продати. Детальніше про гончара та секрети давнього ремесла читай у Віснику Че.
Вісник Че, а що ж іще?
Нікче, а що ж іще?